Нові тарифи на паркування в Івано-Франківську розглянули сьогодні під час громадського обговорення.
9 гривень ми будемо пропонувати для майданчиків, паркувальних майданчиків. Для першої паркувальної зони це буде 20 гривень. Відповідно, прив'язка буде робитися також до учасників АТО. Тариф залишиться на рівні 3 гривень. І хочу сказати, що обов'язково буде передбачено абонементи на день, на місяць, і відповідно також буде градація. Хочу зазначити, що навіть відбудеться зниження тарифу по першій паркувальній зоні на день, тому що раніше, якщо було 120, зараз буде 112. З 2011 року не змінювався тариф. Це потреба часу. Другий момент – це якщо брати до уваги збільшення мінімальної зарплати до 3200, майже в два рази. Так? З 2011 року відбулися багато змін, і здорожчання, і матеріалів, основних засобів.
Власник однієї з трьох фірм, що надають паркувальні послуги в місті, каже, що тарифи виправдані, адже останні роки були збитковими.
З огляду на те, що з 1 січня будуть діяти нові ставки по мінімальній заробітній платні, а крім того, ще, що всі люди, які працюють у мене на підприємстві, є офіційно працевлаштовані. Крім того, для утримання паркувальних майданчиків, для обладнання цих паркувальних зон паркоматами і тому подібне, для надання відповідного сервісу, я вважаю, що дана сума є обґрунтованою, даний тариф.
На громадське обговорення тарифу, окрім представників міської влади та фірм, що надають послуги паркування, прийшов всього один житель міста.
Ну, дивіться, я не займаюся, я не є оператором з паркування, не знаю, може, це і доцільно. Але, на мою думку, центральна частина має бути розвантажена. І це ж не зобов'язує всіх платити. Люди можуть знайти місце паркуватись не в центральній частині міста. Тому я вважаю це доцільним. На мою думку, це доцільно в теперішніх реаліях.
Запропоновані сьогодні тарифи обговорять на міськвиконкомі 30 грудня. На виконання проекту рішення управління транспорту зв'язку має погодити єдиний взірець абонементного талону. Вікторія Ковцун, Роман Булелик, ТРК «Карпати».